Слава Господу, що Він готував той день, коли буде ця зустріч, але до цього ми, щоб ми дійшли, ми повинні зберегти ту вірність, цю чисту білу одіж, яку дав нам Ісус Христос. Хвала Йому! І хай Господь благословить і допоможе нам у цьому. Читаю Євангеліє святого Івана, п'ятнадцятий розділ, Євангелія від святого Івана, п'ятнадцятий розділ з першого вірша. «Я правдива виноградара, а Отець мій виноградар. Усяку галузку у мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорю, ви вже чисті. Перебувайте мені, в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як мені, не пере... мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і згромадять їх, і кладуть на огонь, огонь, і згорять. Коли ж мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в моїй любові перебуватиме, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість. Амінь. Господь Ісус, навчаючи народи, які його оточували людей, шукали, одні шукали поживи духовної, інші шукали поживи тілесної, так само, як і ми приходимо в дім Господній, у нас у кожного якісь свої мотиви є. Хтось хоче когось побачити, з кимось зустрітися, хоч хтось хоче зустрітися з Господом, хтось проповідь послухати, комусь пісня. І кожного у нас своє, але в будь-якому випадку, коли ми приходимо сюди, збираємось, це є добре, прекрасно і чудово, що ми приходимо в присутність Господню, і тут Господь нас навчає, напоумляє, докоряє і веде церкву свою, щоб вона досягнула того моменту, того вирішального моменту, коли ми з'єднаємось з Господом. І хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми дійшли цього моменту, щоб ніхто не загубився по дорозі, щоб ми виявились вірними Богові в усьому. І хай Господь допоможе і благословить нас у цьому. І тут Ісус <clears throat> говорить про те, І приводить такий образ, такі паралелі стосунки між Богом Отцем, який є виноградар, Він є виноградина, і ми є галузки. І хто стикався з цим, з виноградарством, той знає, настільки важливо і потрібно своєчасно зробити оце очищення винограду. Є періоди, коли це можна робити, коли це не можна, не бажано, як це потрібно робити. І одного разу, пригадую, я взявся, що ми жили там в селі, і я взявся чистити виноград. Ну, завжди це тесть робив, але я як такий молодий хазяїн коло хати теж задумав собі це зробити. Ну, і так начистив той виноград, що він, певно, ну, як кажуть по-румунськи, банував, ну, не, не міг відійти, прийти в силу десь, певно, ж на другий рік він ледве щось почав родити. Так я його обчистив, так обчи, обчикрижив, бо не вмів. І зараз це роблю, не знаю, правильно роблю, ну щось там є виноград, і він родить. Але слава Богу тому, Господу, що він є мудрий виноградар, він знає, коли чистити, як чистити. І настільки Господь мудро і з любов'ю поводиться з кожним із нас, і Він має певні цілі, <coughs> що Він це робить, кожного нас обчищає, і щоб ми приносили плід. Це є ціль Господа, не тому, щоб відтяти якусь галузку. Звісно, тут пише, що ті, що не родять, відтинають і кидають їх у вогонь, але ті, що родять, обчищають. І в будь-якому випадку цей процес обчищення, він є болючий, тому що якщо виноградину порізати не своєчасно, ми бачимо, що з неї тече сік, як кажуть, виноград плаче. І це не є жива істота, що вона сказала, що їй боляче, звісно, але, але ми бачимо, що тече сік. І в будь-якому випадку, чи це відтинання, чи обчищення, вони, воно є болючим. І дуже часто, коли Господь робить цю обрізку винограда <clears throat> нашого, сказати, нашого єства, моєї, моєї душі, вашої душі, кожного з нас, те, що є лишнє, те, що є непотрібне, те, що заважає, щоб ми приносили плід, воно буває часом болюче, але воно є потрібним і корисним. І це Господь, як я зауважив, настільки з любов'ю робить і мудро це робить, і вважаючи на те, щоб не нас порізати, щоб кинути в вогонь, а для того, щоб ми зародили ще більш рясно. І найперше, що ми можемо зрозуміти з цього тексту, те, що ми є залежні. Якщо ми хочемо приносити плід у Бозі, ми найперше, найперше, ми є залежні від лози, ми є залежні від Ісуса Христа. Тому що якщо нас відітнуть, то ми ніколи, ніколи вже не зможемо принести плоду. Ми є залежні, той сік, що тече по лозі, він розповсюджується по всіх галузках, і він живить кожну клітинку цього стовбуру, той сік, він живить і дає життя. І ця лоза разом з тими галузками, вони мають здатність свого часу принести плід. І <clears throat> ми повинні розуміти, що і тут Ісус Христос говорить, що, що ви без мого, без мене нічого не можете робити. І це ми розуміємо, що ми є залежні від Нього найперше. І може хтось сказати, що ну до чого це тут, вон, хіба люди, які цього світу не вірують в Бога, живуть взагалі безбожно, хіба вони чогось не досягають у житті? От ми чули по цього аграрія, що помер у похилих літах, і він на Бога не зважав і не служив Богові, і досягнув дуже багато чого. І можемо сказати, а що тут такого, хіба що без Бога не можна чогось досягнути? Треба брати до уваги те, що Бог усьому і завжди є, навіть у тому, що життя зароджується, що той колосочок зароджується, той хліб ми маємо, у всьому є Господь, і Він дає дощ на добрих і на добрих, і не на добрих, і сонце наказує, і в усьому Господь, і усюди Він є. І так людина, навіть не живучи з Богом, може чогось досягнути у житті, матеріальному щось, але саме тут йдеться мова про те, що, що ми приносили плоди духовні, плоди Духа Святого у Христі Ісусі. І саме тут, саме тут, саме тут без Ісуса Христа ми реально нічого не можемо зробити. Тому що, що би ми не робили, якісь спроби, якось задовольнити Бога, Його вимоги, скажімо, Його бажання щодо нас, ми нічого не можемо зробити вище, чим є та жертва Ісуса Христа. І саме в цьому вірні раз Він дає нам сили, і, і ми не можемо плодоносити, і наша участь тоді є печальна. <clears throat> І перебування в Ісусі Христі, ми в Ньому і Він нас, це не є просто якесь побажання, чи просто, ну, якась, не знаю, там, якось так, от просто ти є там на лозі і десь ти є. Це є настільки важливо, що воно для нас, саме це перебування, воно є умовним і є умови, що ми повинні робити щось для того, щоб перебувати, залишатися на цій лозі і плодоносити далі. Один з моментів – це є наш послух Богові. Ми чули за це, що сьогодні, що Мудра людина не тільки чує слово, але й виконує. Така мудра людина порівняння, як той будинок, що він поставлений на камені, і він встоїть в бурю, він стоїть в різні негаразди. І саме, саме оце одна із умов є перебування в Христі Ісусі, є наше освячення. І тут ми знову ж не можемо нічого зробити самі від себе, настільки якось постаратись, щоб ми були вгодні Йому, тому що ми не можемо виконати всього того, навіть що писав закон у давнину для євреїв, виконати всього, щоб бути праведними. Наша праведність тільки через Ісуса Христа, через Його Голгофську жертву. Тільки так ми можемо освячуватись. І Ісус Христос каже тут, що через Слово, що я говорив, говорив вам вже чисті. І апостол Петро говорить, говорить у, у, у першому посланні, перш, у першому розділі, двадцять другий вірш каже: «Послухом правді очисти, очисьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного». Через послух Слову, через, через Духа Святого ми можемо очиститись, освятити свої душі, свої серця, і це також дає Господь, і в цьому ми також залежні від Нього, але тут настільки важлива наша участь, наше бажання, і не тільки бажання, а наша воля, щоб шукати того, щоб робити, що хоче Господь, освячуватись, бути слухняними Йому, виконувати Його Слово. І <clears throat> коли ми хочемо перебувати в Ісусі Христі, ми повинні це робити, тому що якщо ми не будемо це робити, то ми просто будемо всихатися. Помало, помало, помало будемо всихатися, і навіть якщо той сік тече, і ми, умовно скажу так, що ми, приходячи навіть в дім Божий, наприклад, і чуючи Слово, і не хочемо його приймати, не хочемо брати до серця, не хочемо виконувати, то скільки користі нам з того буде? Аж майже ні скільки. Як пішли, як прийшли, так і пішли. Але якщо ми приймаємо те Слово і його виконуємо, те, що хоче від нас Господь, те, що Він бажає від нас, то ми, перебуваючи в ньому, будучи керовані Його Духом Святим, ми починаємо приносити плоди, ми починаємо плодоносити і все більше і більше, в міру того, як ми більше зближуємось з Господом, в міру того, ми більше приносимо плоду. І через це, як тут <laughs> читав, то Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. От хай Господь нас благословить у тому, щоб ми перебували в ньому, і Він буде перебувати в нас. І Якщо ми цього будемо шукати всім нашим серцем, будемо чинити Його волю, будемо слухняні Його волі, будемо на тому місці, де Він хоче нас бачити і робити те, що Він хоче, то це буде благословінням для нас, це буде благословінням і для інших, того що це буде як той світильник, який поставлений на горі, щоб світити, і тоді воно буде видно і без слів, що ми є учні Ісуса Христа, що між нами є любов. І Господь Ісус сказав, що насправді будете учнями моїми, як перебуде моя любов серед вас. І це буде видно. Хай Господь нас благословить у цьому, щоб ми, розуміючи, що ми залежні і вірячи, і смиряючись під Його міцну руку, щоб ми ходили в послуху Богові, щоб ми походили у, <clears throat> у тій залежності від нашого Господа, і те, що від нас потрібно, те, що ми маємо робити, робити щиро, робити віддано, робити з любов'ю, і тоді ми будемо рясно плодоносити, і через це буде прославлятися ім'я Господнє. І давайте в цій молитві ми прийдемо і попросимо, щоб Господь дав нам до цього сили, дав нам мудрості, дав нам здібності, дав нам розуміння, дав нам керівництво Духа Святого, щоб ми, кожен з нас особисто, споглядаючи на свою дорогу, споглядаючи на наші особисті кожен стосунки з Богом, знайшли себе, де ми є і що нам потрібно поправити для того, щоб ми перебували в ньому, а Він буде перебувати в нас. І Його обіцянка, що не покину вас і не полишу, і Він завжди буде з нами. Якщо ми не відійдемо від Господа, то тоді ніхто не може вирвати нас з Його руки. Ніхто абсолютно не може вирвати, і тоді ми будемо збережені Його силою, будемо вірні Йому, і тоді ми можемо досягнути того славного дня, коли Він прийде за своєю церквою, або ж хтось буде відкликаний до Нього раніше, і ми зможемо бути з нашим Господом Ісусом Христом. Хай Господь благословить нам, нас у цьому і допоможе. Давайте ми за це помолимося, щоб Господь допоміг кожному з нас приносити той плід, який Він хоче перед лицем Його. Амінь.